Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо найлінивіший тортик медовик. Готується він дуже швидко, просто, тому починаємо готувати. Спочатку приготуємо тісто. Беремо каструльку з товстим дном, вибиваємо туди яйця, додаємо цукор і все добре перемішуємо. Далі сюди додаємо мед. Мед саме, звичайно, краще брати домашній, ароматний, тоді тортик також буде дуже ароматний. І додаємо сюди вершкове масло. Ставимо на маленький вогонь, постійно перемішуючи, доводимо масу до закипіння. Як тільки маса закипіла, знімаємо з вогня, додаємо соду і активно все перемішуємо. Переливаємо масу в мисочку, додаємо борошно, борошно обов'язково просіюємо та все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось такої консистенції повинно вийти тісто. Як бачите, воно досить таки рідке, так і повинно бути. Далі беремо деко застеленим ковриком для випікання або пергаментом. Якщо ви будете брати пергамент, то беріть якісний пергамент просиліконений. Виливаємо сюди тісто і розподіляємо по всьому деко. І відправляємо його в розігріту духовку до двохсот градусів. Випікається він приблизно вісім-дев'ять хвилин. Але ви орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Як тільки корж став ось такого красивого золотистого кольору, одразу його виймайте. Як тільки вийняли корж, одразу всі краї підрівнюємо, зайве зрізаємо, щоб був рівний красивий коржик. І далі ділимо його на чотири частини. Я тут використовую лінійку, щоб всі коржі були однаково рівні та красиві.
Ось такі коржі виходять всередині, вони дуже ніжні та м'якенькі. Даємо їм тепер повністю охолонути і швиденько приготуємо крем. У мисці в мене жирна сметана жирністю двадцять п'ять відсотків, до неї я додаю цукрову пудру за смаком. Також можна сюди додати ванільний цукор або ванільний екстракт і за допомогою вінчика все добре перемішую. І коли все готово, коржі охолонули, будемо збирати тортик. На тарілку викладаємо трішки крему, далі викладаємо корж, крем, корж і так до кінця. Якщо у вас є квадратна роз'ємна форма, можна збирати тортик в ній, щоб він був рівний та акуратний, а можна збирати тортик і без форми. Потім просто загорнути його всього харчовою плівкою і поставити в холодильник, щоб він просочився. Я буду збирати його в квадратній роз'ємній формі, щоб він був везде рівний. Як зібрали тортик, зверху також накриваємо його харчовою плівкою, щоб не завітрювався, і відправляємо в холодильник, щоб він просочився мінімум на тридцять хвилин. Можна, звичайно, і більше. Коли тортик відстоявся в холодильнику, у мене він, до речі, постояв рівно тридцять хвилин. Знімаємо харчову плівку, обережно знімаємо форму. Зверху та по боках змащуємо його залишками від крему та посипаємо крихтою. Крихту я зробила із залишків коржів, які обрізала. І все, тортик готовий. Можна його нарізати та подавати до столу. Цей тортик виходить дуже смачний, ніжний. Коржі виходять дуже ароматними, м'якенькими, пухкенькими. Обов'язково спробуйте приготувати цей тортик. Як бачите, готується він дуже швидко та просто. Усім смачного та до нових рецептів!